Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Перший штамп монетки. Виглядають вони ось так. Виготовлені з алюмінієвої бронзи. На аверсі зображено зверху напис Україна, по центру тризуб, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто другий та по боках колосся пшениці з листям каштану. Реверс монети має напис десять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монети має мілку насічку. Якщо попаде монета з крупною насічкою, ціна на таку монету договірна і перевищує тисячу доларів. Є також різні цінні монети, які відрізняються від звичайних. По аверсу вони определяються. Тут у нас будуть листя каштану з правого боку ступеньками або гострі. Ціна на такі монети розпочинається від десяти-п'ятнадцяти доларів. Також є монетка шестиягідник, і якщо попаде монета такого типу і у третій гроні буде шість ягід ось тут, в третій ячейці, то ціна на таку монету договірна і перевищує більше як тисячу двісті доларів за одну монетку. Такі монетки, як з браком тризуба та стрілочками, на сьогоднішній день коштують від п'ятдесяти-шістдесяти доларів за одну монетку. Є також різні підштампи монеток з ступеньками листям. Також ціни на них від двадцяти до трьохсот доларів за одну монетку. Якщо вам попаде така монета, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а будь-якого іншого металу, Чи поворот у сто вісімдесят градусів. Ціна на таку монету договірна і розпочинається приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів за один екземпляр. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.